Вітаю! Переговори в Берліні завершилися між Україною та Сполученими Штатами. І уявіть собі, мало того, що Україна вже втратила 20% своєї території, маю на увазі окупованої, американці відкрито на цієї зустрічі вимагали те, щоб ЗСУ відійшли від своїх позицій на Донбасі. Тобто замість того, щоб тиснути на Росію, на Путіна, просто шаленіший тиск відбувався на Україну та Зеленського. І це були схоже не на переговори, друзі, а на вимоги. Вимоги до України. Тобто ми маємо відійти від своєї землі, таким чином просто нагородити агресора за те, що він вбиває, грабує та нищить нашу державу. Офіційних повідомлень поки що, друзі, немає, але напередодні Зеленський говорив, що Київ готовий до тимчасової заморозки, але по лінії фронту. Він категорично говорив проти одностороннього виведення військ. Також Зеленський зробив просто сенсаційну пропозицію. Він говорить: окей, Україна йде на найвеличезніший поступок – це відмова від НАТО. Але за однією умовою, що Україна отримає надійні гарантії безпеки від Заходу, наприклад, подібних до 5 статті Альянсу. І я вважаю, друзі, що це вже неабиякий величезний компроміс для України. Тобто ми готові поступитися своєю стратегічною метою заради миру.